Якого біса вчора було?
Ебі?
Чорт, ми вчора побралися, от лайно. Зробімо все, як годиться, і влаштуємо медовий місяць.
Я люблю тебе, пташко. Ласкаво прошу до Гатітос, Мексика.
Сеньорос Медоксі! Arriba, arriba, arriba!
Ти ледь не перетнула поріг.
Це якось по-варварськи. Ні, ти що, там були наші ініціали.
Те та Е. А тепер стрибай у ліжко.
Цей шлюб почався не з того місця.
Може, хочеш розважитися?
Це не про те, що хоче він. Цей шлюб про те, що ти хочеш. Не можна недооцінювати сили.
Благаю, скажи, що це не Ебі.
Це точно Ебі.
Куди дівся твій манікюр? Що ти робиш?
Ти ж казав, це пляж топлес.
Іноземців це не стосується.
Відчепися! Серйозно?
Я люблю тебе, пташко. Це список за і проти.
Ми б могли швидко все анулювати. Я гадала, це хороший початок, адже в тебе найбільший.
У кого тут найбільший?
Я знаю, що мене заносить.
Боже.
Ти душиш її!
Вона моя дружина!
У неї є кепська звичка зникати і не хочу, щоб вона вчинила так з нами.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї. Ти не бачиш того, що в тебе під носом. Кохання!
Я не знаю, що сказати.
Скажи так.
Моє прекрасне весілля.
Адіос, адіос!
Ні, дякуємо.